Тижня ворог кілька разів цілив і по енергооб'єктам області. Розкажіть, яка сьогодні ситуація з водою, теплом, світлом, які графіки у вас діють, наскільки ситуація критична?
Декілька днями до цього ворог всю ніч обстрілював саме енергетику. Під ворожим вогнем був, було місто Вільнянськ, де ворог після ударів шахедом здійснив обрив ліній, які повністю знеживили місто Вільнянськ, в якому знаходяться тисячі людей, також об'єкти критичної інфраструктури. І дякуючи енергетикам, які одразу вночі почали відновлення цих ліній, вісімдесят відсотків споживачів були заживлені майже одразу за декілька годин. А інша частина була заживлена вже зранку після того, як лінії були полагоджені. Також ворог два дні тому вночі здійснив атаку на одну з трансформаторних підстанцій безпосередньо на території міста Запоріжжя, і також велика кількість абонентів були відключені від світла, але також торкнулося це і теплової системи, тридцять одна тисяча абонентів були без опалення. Завдяки роботі всіх комунальних служб буквально через вісім годин теплопостачання було відновлено повністю. Електропостачання було відновлено вже вчора. Частина, щоправда, відновлена на дизель-генераторах. Для населення ми встановили спільно з Де Ес Ен Ес великі генератори, які на сьогоднішній день живлять декілька тисяч абонентів. Так воно буде працювати доти, доки ми не зможемо відновити повністю лінії.